Добрий день, малята! Вітаю вас! Настає дозвілля час. В календарик зазирніть, чудове свято там знайдіть. Друзі, двадцятого березня Всесвітній день казки. Казки упродовж віків були і залишаються чудовими провідниками доброти і справедливості. Казки – це як вчителі, як вихователі. Вони розвивають, навчають і допомагають пізнати світ. Казочки знають всі дітки на світі. З казками добре у світі нам жити. Казки навчають і нас розважають. Завжди казки корисними бувають. Ми у світ казки разом підем, чудову казку там знайдем. У віконце подивись, казка, де ти нам з'явись? Казочка «Колосок» вас вітає і до перегляду всіх малят закликає. Жили собі круть і верть, двоє мишеняток. Кожен день проходив у них, наче справжнє свято. Танцювали і співали щодня без упину і не чули за собою ніяку провину. З мишенятами дружив півник голосистий, що дзвінкий мав голосок, високий, сріблистий. Вставав вдосвіта завжди, бравсь за різні справи, не було у нього часу на всякі забави. Підмітав якось він двір і знайшов колосочок. Мишенят гукнув його дзвінний голосочок. Лиш погляньте, що я знайшов, хто йде молотити? Та нічого мишенята не хочуть робити. Взявся півник до роботи, зерняток багато. Колосок обмолотив швидко і завзято. Хто поїде до млина борошна змолоти? В мишенят крутя й вертя немає охоти. Тільки бігають, співають, граються у лови. А щоб щось допомогти, одні лиш відмови.
Пішов півник до млина, сам зерно молоти, в мишенят нема завзяття до тої роботи. Півник борошно приніс, хто буде місити? Та куди ж там до роботи, їм не припоросити. Замісив сам півник тісто, вміло і дуже вправно. Що не робить, завжди в нього все виходить гарно. Вже й дрова він приніс, розпалив у печі, не отримав допомоги півник від малечі. Мишенята все танцюють, мають собі діло, ну а півник пиріжечки випікає вміло. Лиш спеклися, мишенят не треба й гукати. Посідали вмить до столу, хочуть ласувати. Півник мовить: постривайте, розкажіть но, друзі, хто співав і заводив лиш танці в окрузі? Колосок хто молотив, місив тісто в мисці, тим, хто бомки тільки бив, не їсти гостинці. Мишенята щось притихли, вилазять за столу, ну а півник працьовитий не перечить тому. Показав цим ледацюгам, що треба трудитись. Якщо хочеш чогось мати, не треба лінитись.
Казка – давній і мудрий порадник. Казка відкриває двері у чарівну країну добра, милосердя, чесності і справедливості. Вірте в казку, і вона завжди житиме поруч з вами. Наша казочка добігла кінця. До побачення, до нових зустрічей, дітвора!